Американський мільярдер Илон Маск відкрито обурився після заяв президента США Дональда Трампа, котрий, зокрема, припустив, що переміг би на виборах і без допомоги першого. Зокрема, під час спілкування з журналістами у Білому домі Трампа спитали про останні публічні заяви Маска щодо його відкритої позиції і опозиції бюджетному законопроєктові, відомому як One Big Beautiful Bill. Президент Штатів у відповідь заявив, що дуже розчарований у Маскові, з яким у нього були чудові стосунки, а наразі він уже не знає, чи все між ними гаразд. Ну, точно все гаразд між нами, наше достопошанне поглядацтво, і нашим гостем, політичним аналітиком Максимом Несвітайловим, який з'являється на живому зв'язкові цим ранком своєю посмішкою життєствердною, підтверджуючи, унаочнивши мою тезу. Макс, привіт, спасибі, що знаходиш час для діалогу.
Привіт. Ну, а як же не знайти, коли ранок, вважай, що не розпочався гарно, якщо не розпочався з того, що тебе представляє Слава Варда перед шановною аудиторією. Всіх вітаю, дуже радий.
Те ще буде, як то кажуть. Макс, ну ти один з тих, хто от, ну, якщо не віщував, то, певне, небагато сумнівів йняв щодо перспектив перебування Ілона Маска в адміністрації, в орбіті Дональда Трампа, їх політичних взаємостосунків і особистих. І казав, мені здається, і у своєму YouTube-каналі НЕСВІТАЙЛОВ, та неодноразово ти цю тему перечіпав, що Илон Маск все ж таки вийде з гри. І споживав при цьому слово «скандал». Я не знаю, в тебе десь є шар віщун. Розкажи нам, знову ж таки, на чому ти базуєш свою аналітику і що буде далі, як ти думаєш?
Ну, насправді, Дональд Трамп, якщо задатись бажанням його зрозуміти, дуже сильно передбачувана людина. Якщо просто подивитись історію його бізнесу і те, як він, власне, розвивався, і проаналізувати його перший президентський термін, та навіть досить прочитати лише його книжку «Мистецтво ведення перемовин», ви зрозумієте. Просто берете, накладаєте це на те, що він робить, і ви розумієте. І що стосується його відносин з Маском, то не можуть ужитись, ніколи такого не було, щоб ужились в одному просторі два нарциса космічного масштабу. Вони ж не просто нарциси, це щось ледь не надприроднє, те, як вони люблять себе і ким вони себе бачать. Дві людини з комплексом Бога, які вважають себе найкращою, найрозумнішою, найгеніальнішою людиною на планеті, і вони в одному кабінеті. Хтось з них змушений буде піти. І
Тому один з них хоче Марс колонізувати, щоб простору було вдосталь, чи як?
<laughs> Один з них думав, що він знайшов збитого льотчика, що він зможе посадити свого президента в крісло і буде ним керувати. Ну, якщо я заплатив за кампанію, я його зробив президентом, то, відповідно, хто главний? Я, подумав Ілон Маск, але якби він більше цікавився політикою і також, ну, от як ми гуглимо і вивчаємо їх, погуглив би і дізнався історію такого собі Ігоря Валерійовича, можливо, у нього б закрались сумніви, а чи немає ця схема якихось там завад і певних несостиковочок. Але Маск не знав цієї історії і тому наївно вирішив, що у нього це спрацює. І десь, очевидно, ну, мабуть, вирішив, що Трамп вже не той. Ну, якби діду 80 років, да, у нього там оця фіксація на тому, що стати президентом. Він стане собі президентом, буде сидіти в овальному кабінеті, нехай сидить, а я буду все вирішувати, буду всім керувати. Можливо, подивився знову ж таки на Україну, побачив Єрмака, але знову ж не подивився вглиб історії, не дізнався про Андрія Богдана. І от так от, бачите, наскільки українська політична історія сучасності може навчити навіть найсильніших світу цього, але не вчаться, не заходять, не дивляться, не сприймають, і потім ось що виходить. Протистояння дійсно виглядає дуже епічним, тому що, знову ж таки, не берусь сказати, що я якийсь там віщун, чи пан Мольфар з «Файної України», якщо хтось пам'ятає, був такий персонаж, дуже мені подобався. Але я одразу казав, що Маск чому не піде звідси просто так? Тому що він прийшов не за грошима. Як дехто там вважав, що от він там все, тільки гроші його цікавлять, він заради цього йде. У нього з демократами все було чудово, все було прекрасно. Контракти підписувались щодня, мільярди, десятки мільярдів доларів сипались йому на голову. НАСА фактично припинило існування, все перейшло на SpaceX. Старлінки, будь ласка, Байден тобі золоті контракти кидає. Субсидії на Теслу, та ціла гора. І у нього не було фінансового сенсу туди йти. Він навпаки втратив дуже багато. Він йшов туди саме за політичною владою. Він йшов туди, щоб реалізувати свої ідеї, ну, ідеї Кертіса Ярвіна якоюсь більшою мірою, і ідеї свого діда-технократа. Технократа, напівнациста, там окрема історія. І він дуже сильно сподівався, що це вийде реалізувати. Він дійсно хотів прийти і перебудувати країну під свій світогляд.
І йому цього не дали зробити. Фактично він дарма викинув гроші, дарма витратив час, втратив капіталізацію своїх компаній, втратив репутацію Техно-Ісуса. Все заради чого? Щоб цей рудий дід взяв і скористався ним фактично як цапом відбувайлом. Ну, звісно, такого не буде. І я думаю, що Маск з його маніакальною фіксацією буде йти до кінця в цьому протистоянні.
Що Трамп втратить політично, іміджово, завдячуючи та в лапках ось зіпсуванню цих стосунків, ну, те, що Маск надбав золотий ключ від Білого дому, чи не є це символізмом, знову ж таки, що він закриє політичні двері Дональда Трампа з іншої сторони, чи це романтизований підхід і перебільшення ось цих процесів, які відбуваються з-поміж двома епатажними одіозними особистостями, та, здається, мені телефонна розмова навіть планується для того, аби якось залагодити ось цей конфлікт. Тож про іміджеві і політичні втрати, Макс.
І цікава аналогія з золотим ключем, Слава Тимофіїв. Хто в твоєму розумінні тут Бармалей, а хто Буратіно з цих двох? Просто цікаво.
А от я завжди даю поглядацькій аудиторії зробити власні висновки. Мені здається, це немало важливо залишати простір варіантів для більшої ефективності розуміння глибини процесів.
Напишіть, будь ласка, шановне глядацтво, ваш варіант в коментарях, якщо дивитесь цю трансляцію на Ютубі. З приводу того, які можуть бути наслідки для Трампа, ну, його репутаційні політичні наслідки цікавлять не дуже сильно. Але його дуже сильно хвилює те, що він може втратити Конгрес, і це дуже близька перспектива. По-перше, якщо Маск заріже цей законопроект, то це буде означати, що він перебрав на себе контроль над Конгресом, бо Палата представників, Сенат, вони вже знаходяться в наступному виборчому циклі. Їх цікавить дві речі: чи посилить їх Дональд Трамп, а він якби, ну не те, щоб сильно когось може зараз своїм рейтингом посилити, якщо чесно. І їх друге питання цікавить, за які гроші ми будемо робити передвиборчу кампанію, коли головний спонсор партії пішов. І цей спонсор приходить і каже: друзі, любі друзі, а ви заріжте головне дітище Дональда Трампа, цей великий, прекрасний законопроект, і тоді я дам вам гроші на кампанію. І, звісно, ось це Дональда Фредовича дуже сильно турбує, тому що, ну, якщо зараз Конгрес піде від нього, то ці всі його надування щік і так далі, це все посиплеться. Бо без Конгресу, без його мовчазного схвалення він і половини цих всіх заяв не зможе реалізувати. Тому він десь буде намагатись зараз відкупитись.
Я не знаю, що він має запропонувати, на Техас віддати Ілону Маску, щось співмірне з цим, щоб той заспокоївся. Це має бути, я не знаю, там, дати йому Героя України, відправити послом в Україну, <laughs> Героя Сполучених Штатів Америки, відправити послом в Україну. Можливо, спрацює, але дуже маловірогідно. Мені все ж таки видається, що Маск з цього старого коня не злізе. І чергова телефонна розмова Путіна з опонентом... Ой, господи, що ж таке сьогодні зранку? Чергова телефонна розмова Трампа з опонентом закінчиться, ну, тим, чим зазвичай закінчуються телефонні розмови Дональда Трампа зі своїми опонентами.
Ти отак от теоретично, принаймні, забракував дороговказ до американської амбасади в Україні та Ілонові Маскові. Тоді я тебе запитаю про гіпотетичний вплив на процеси в Україні і, знову ж таки, гіпотетичний вплив на РФсько-українську війну від Маска. Ну, Starlink зрозуміло, але це поверхня, та, яку ми бачимо, є щось складніше, правда?
Є дещо складніше, нам в теорії це може піти на користь в якому сенсі? Якщо зараз Маск виб'є Конгрес під контролю Дональда Трампа, в цілому Конгрес може стати дещо суб'єктнішим, і тоді ми можемо почати розраховувати на те, що Конгрес, можливо, накладе якісь санкції на Російську Федерацію, зможе зробити самостійно, подолати навіть теоретичне вето Трампа. Це великий плюс. Ну і в цілому імпічмент для Трампа – це також можливість, нова можливість, тому що з цією адміністрацією ми не домовимося. Очевидно, що Сполучені Штати Америки за лідерства Дональда Трампа не будуть нашим союзником. І тому в теорії це дійсно може нам піти на досить значну користь. Треба дивитись за перебігом подій, і коли ми побачимо, хто перемагає, допомогти переможцю добити жертву ногами, щоб скористатись надбаннями. Як це в свій час під час Другої світової дуже вдало зробила Франція. Так, пам'ятаєте, коли французи зайшли в перемовну залу і німці запитали, а що вони нас також перемогли? От ми маємо вчитись у кращих.
Який ти сьогодні масштабно емоційний? Я так розумію, що готуєшся до свого стріму наживо. Нагадай, по яких днинах на YouTube-каналі НЕСВІТАЙЛОВ твоє спілкування із споглядацькою аудиторією твоїх підписників.
По середах і неділях, але чому я такий позитивний сьогодні? Тому що якраз напередодні нашої чудової бесіди записав і опублікував повний розбір цього всього конфлікту, і в тому числі розповів про те, які перспективи створення третьої політичної сили в Сполучених Штатах Америки. Тому, друзі, якщо хочете про це подивитись, заходьте, дивіться YouTube канал НЕСВІТАЙЛОВ.
То